Історія мовчить і вже не скаже, хто навчив пожежників грати на трубі. Починалося з простого оповіщення про пожежу та відлякування перехожих при виїзді обозу. Пройшли роки, збагатилось різноманіття духових інструментів, і труби стають незмінним атрибутом вогнеборців. Люди вже з радістю йдуть на звуки їхніх оркестрів. Музика змінила і служивих, покращувалися стосунки в казармах, зменшувалась кількість порушень, а в містах з'являлися нові музичні осередки. Створені пожежниками духові оркестри були визнані найкращими. Їх запрошували відкривати паради, грати у дні народних гулянь, у парках і навіть на балах. Історія сучасного оркестру «Вогнеборець» почалася восени тисяча дев'ятсот сорок третього року. Відразу після визволення Києва від німецько-фашистських загарбників бійці другої пожежної частини, що на вулиці Володимирській, створили музичний гурток та оркестр, виступи яких гаряче сприймались як в підрозділах гарнізону, так і громадськістю столиці. Кількість бажаючих показати свої мистецькі здібності зростала, і в подальшому при управлінні пожежної охорони створили агітбригаду, в обов'язки якої, крім концертів, входило ще й проведення цілого ряду заходів для покращення протипожежного стану об'єктів народного господарства, колгоспів області тодішнього ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році оркестр та художню самодіяльність очолив, ще будучи старшиною пожежної частини, а в подальшому начальником клубу, Федір Пилявський, який був по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік його незмінним керівником та ведучим різноманітних концертних програм. З тисяча дев'ятсот сорок восьмого року почалася професійна співпраця оркестру та художньої самодіяльності з поетами та композиторами столиці, результатом якої став літературно-музичний монтаж «На бій з вогнем». З цією постановкою пожежні музиканти побували на багатьох підприємствах Києва та куточках області. Так тоді писала газета «Тривога» за шосте вересня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, номер тридцять три. Членами агітбригади управління пожежної охорони міста Києва та області за місяць роботи було дано тридцять вісім концертів. Проведено профілактичне обстеження у сорока чотирьох колгоспах, чотирьох машинно-тракторних станціях, двохстах п'ятдесяти двох тваринних фермах, сімдесяти чотирьох зерносховищах, сорока семи молотильних точках, відремонтовано чотири пожежні насоси, передано двісті сорок рукавів та чотири з половиною тисячі примірників протипожежних плакатів.
Особливу увагу у своїй творчій діяльності вогнеборці приділяли дітям. Концерти, масовки, казки, ігри та загадки на протипожежну тематику, показ пожежної техніки та прийоми боротьби з вогнем входили в програми дитячих свят. Ця робота не залишається непоміченою і у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на огляді художньої самодіяльності підрозділів пожежної охорони України оркестр київських вогнеборців за плідну агітаційну роботу було відзначено як один з найкращих. Своє перше десятиліття творчої діяльності оркестр відсвяткував на рідній сцені у головному управлінні колективом, який за ці роки творчо виріс і в якому з'явилися нові і талановиті виконавці. Тоді наказом міністра внутрішніх справ усі учасники були нагороджені почесними грамотами, цінними подарунками та грошовими преміями. З початку своєї діяльності однією з основних задач колективу була і залишається пропаганда безпечного життя людей. Тематичні концерти на підприємствах, у дитячих та шкільних закладах, у трудових колективах не тільки Києва, а й області збирали численних глядачів. Популярність оркестру зростала з року в рік, про нього говорили в місті й області, з'явилося народне визнання та чергові нагороди. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Третій республіканський огляд художньої самодіяльності пожежної охорони України. І знову кияни в числі призерів. І знову за активну участь у творчій популяризації пожежної безпеки оркестр отримує нагороди. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році конферансьє оркестру Марк Вітебський став лауреатом першого всесоюзного конкурсу масовиків, який проводився у Москві. Високу нагороду київський пожежний завоював, показавши у столиці тодішнього ес ер ес ер свою програму «Не можна дітям шуткувати із вогнем». Досвід його роботи поширювався по всьому Радянському Союзу. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Москві проводився всесоюзний фестиваль художньої самодіяльності органів і підрозділів ем ве ес ес ер ес ер. Оркестр, як представник пожежних України, здобув почесне звання лауреата, а надалі не здає позиції і у рідному місті Києві на фестивалі художньої самодіяльності Міністерства внутрішніх справ України. На свій півстолітній ювілей у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році за результатами роботи оркестр одержує грамоту представника президента України в Шевченківському районі міста Києва. За ці роки багато відомих артистів України свою творчу діяльність почали в цьому колективі. Марк Різницький та Валентин Пивоваров, заслужені артисти України Олександр Михайлов, Олександр Героєв та Тетяна Негрій. Численні грамоти, нагороди, подяки свідчать про популярність і високий професіоналізм музикантів.
В різні роки на сцені були Любов Білякова і брати Іван та Микола Клімашенки, Ніна Лозова, Тамара Гончаренко, Ліда Білошицька, Наталія Селіна, Юрій Омельченко, Ігор Войтович, Тетяна Шенгерей, Віктор Буздес, Андрій Невгодовський, Ілля Гришной, Костянтин Кузьменко, Віталій Шелудько, Микола Трофименко. тридцять два роки солістом оркестру був Станіслав Соколов. сорок п'ять років грав на трубі Анатолій Сергієнко. Передчасно пішов з життя чудовий музичний керівник та аранжувальник Ігор Звєрєв. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року музикантом оркестру, далі його музичним керівником, а з дві тисячі другого року художнім керівником оркестру «Вогнеборець» головного управління працює Володимир Мельник, який також є автором музики та текстів тематичних пісень у репертуарі оркестру. У дві тисячі десятому році на першому фестивалі героїко-патріотичної пісні серед працівників органів та підрозділів цивільного захисту ем ен ес України, приуроченого до шістдесят п'ятої річниці з Дня перемоги, художній керівник оркестру Володимир Мельник отримав нагороду за кращу авторську пісню, присвячену ветеранам пожежно-рятувальної служби. За час свого існування оркестр провів тисячі різноманітних виступів, у тому числі спільно з районними управліннями. Він постійно бере участь у концертах на підприємствах, в навчальних закладах, перед громадськістю столиці на тематичних зустрічах щодо попередження пожеж та інших надзвичайних ситуацій, під час офіційних загальноміських заходів, проведення змагань з пожежно-прикладного спорту, прийняття присяги випускниками навчального центру під час різноманітних урочистостей тощо. Постійно працюючи над розширенням творчих можливостей, оркестр перетворився в естрадно-духовий з більш барвистим і різноманітним звучанням. Неодноразово оркестр ставав учасником проведення зйомок на різних каналах телебачення та Київської кіностудії імені Олександра Довженка. З метою підняття авторитету пожежно-рятувальної служби власними зусиллями здійснено аудіозапис пісенних циклів «Пісні про кохання» та «Рятувальник» у виконанні учасників оркестру. Випущено компакт-диски «На варті служба нуль один» та «Рятівник завжди поруч», які складені у більшості з авторських творів учасників оркестру. Належну увагу та підтримку оркестру у пропагуванні безпеки життєдіяльності, підвищення авторитету пожежно-рятувальної служби завжди приділяли керівники головного управління столиці. Свій сімдесятирічний ювілей оркестр зустрічає в розквіті творчих сил, можливостей та задумок. А за плечима тисячі нагород, визнання і, головне, людська вдячність та народна довіра до нелегкої, але почесної та відповідальної професії рятувальника.
Вчерашним теплом шелестят за плечами курсантские годы стремлений и грез. О, как незаметно за днями, ночами нас времени ветер по жизни пронес.
Оркестром диригує Олексій Апостол. Співає та грає соліст оркестру Володимир Пилипюк. Ветеран оркестру Юрій Забара. Пісні виконує заслужена артистка України Галина Довбецька.
А пісня нашої юності вальс нагадає нам всім пору першого кохання.
Співає заслужена артистка України Тетяна Негрій.
Цвіт на блакитній росі.
Оркестр у фільмі «Леді Мер».
Данил Иванович, делаю вам официальное замечание. Всякая агитация в день выборов воспрещена.
Так а где агитация-то?
А вот это что?
А, черт, ну говорил же я этому типу, чего их аж из округа тащить? Так нет же. Духоподъемно, духоподъемно.
Оркестр на зйомках фільму «Страсті по Чапаю».
Смотри, братцы, не опозорься. Смирно.
На зйомках фільму «Операція Вервольф» з актором Михайлом Єфремовим.
На зйомках фільму «Происки любви» з актором Олександром Пороховщиковим.
Вот это да! Вы мечтали стать музыкантом?
Военным музыкантом. Начинайте, господа!
Чорні брови, карі очі, темні, як ніч, та ясні, як день. Очі, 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 де ж ви навчились зводить людей? Очі солов'їні ночі весняні, води дніпровські наснились мені, знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила і щастя моє. Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила і щастя
І зараз педагогічний та дитячий колектив Київської санаторної школи-інтернату першого та другого ступенів номер двадцять один висловлює щиру подяку оркестру Головного управління Державної е, як це?
Служби.
Служби надзвичайних ситуацій України у місті Києві «Вогнеборець» під художнім керівництвом Мельника Володимира Тимофійовича за організацію та проведення концерту, присвяченого святкуванню Міжнародного жіночого дня восьме березня. Ви заслуговуєте найщирішої вдячності за активну участь у привітанні наших працівників. Висловлюємо надію на те, що ваша діяльність на благо нашої школи триватиме й надалі.